Всім доброго вечора, гарного вам вечора, недільного вам вечора. Читаю вам книга пророка Ісаї, сорок третій сорок четвертий розділ, Обітниця Духа Святого. А тепер ось послухай, о Якова, рабе мій, та Ізраїлю, якого я вибрав. Так говорить Господь, що тебе учинив і тебе формував від утроби, і тобі помагає. Не бійся, рабе мій Якове, і Єшуруне, якого я вибрав, бо вилю я воду не спрагнене, а текучі потоки на суходіл вилю духа свого на спасіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх. Будуть вони виростати, немов між травою, немов ті тополі при водних потоках. Хай цей буде казати: я Господній, а той зватиметься іменем Якова, інший напише своєю рукою для Господа я, і буде зватися іменням Ізраїля. Так говорить Господь, цар Ізраїлів та викупитель його, Господь Саваот. Я перший і я останній, і Бога нема окрім мене. І хто зветься, як я, хай розкаже про те і хай звістить те мені з того часу, коли я заклав у давнині народ, і хай нам розкаже майбутнє й прийдешнє. Не бійтеся та не лякайтесь. Хіба здавна я не розповів був тобі і не звістив, і не звістив? А ви свідки мої, чи є Бог окрім мене, і скелі немає, не знаю ні жодної.
Як дошку.